сьомого березня розпочали демонтаж ще однієї тимчасової споруди, яка розташована за адресою вулиця Білогрудівська, два, без дозвільних документів.
Тимчасова споруда являє собою комплекс тимчасових споруд. Е, Колись е, власнику були дані дозвільні документи, тимч- паспорт прив'язки на встановлення. Е, Потім строк е, дії паспорту прив'язки закінчився. Е, Тому на даний час е, на цю тимчасову споруду відсутні будь-які дозвільні документи. Е, В даний час е, вона е, знаходиться в досить таки занедбаному стані. Е, Там е, є такий е, як осередок збирання сміття. Так що було е, вирішено його демонтувати, е, щоб розчистити там територію, зробити благоустрій.
Кожен з власників незаконно встановлених малих архітектурних форм заздалегідь обов'язково попереджається про демонтаж і має десять днів на узаконення споруди або ж її ліквідацію власними силами. Процедуру було дотримано і в цьому випадку.
Власник, е, наскільки я знаю, йому було повідомлено е, про демонтаж цих тимчасових споруд. Власник не звертався і ніякі дії він не проводив по узаконенню даної тимчасової споруди. Тому ми діємо згідно чинного законодавства.
Силами інспекції з благоустрою та комунального підприємства «Комунальник» вже демонтовано близько тридцяти тимчасових споруд, що були встановлені із порушеннями законодавства. Наразі перевіряється законність встановлення ще більше сотні мафів.